Ранок десятого жовтня видався безхмарним. Стіни університету, сяючи в золотій оправі осіннього сонячного проміння, кликали до своїх лав відпочилих за вихідні дні студентів і викладачів. Незважаючи на оголошену зранку повітряну тривогу, а за останні півроку, нажаль, українці вже звикли до частих її сигналів, всі готувалися до нового робочого тижня. Але в цей понеділок, вірогідно, ситуація ускладнилася тим, що російський агресор, розлючений перемогами української армії, вирішив помститися за свої невдачі. І ця тривога в Одесі тривала з сьомої ранку до дванадцятої дня. Весь цей час студенти Одеського національного університету залишалися у бомбосховищі, спілкувалися, намагалися вчитися і співали. Коли весь народ єдиний у своєму бажанні перемогти, коли на зміну батькам приходить безстрашна, безкомпромісна в головних життєвих питаннях молодь, обов'язково над країною замайоріє прапор перемоги. Віримо, це відбудеться незабаром. Наступні покоління будуть жити під сонцем вільної України.